В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відзначили річницю незалежності Болгарії. У Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістра. Ціни на продукти в Ізмаїлі, що змінилося. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять шосте вересня орієнтовно такі. двісті сімдесят шість тисяч шістсот сімдесят осіб особового складу, чотири тисячі шістсот сімдесят два танки, вісім тисяч дев'ятсот сорок шість одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч двісті дев'яносто дев'ять артилерійських систем, сімсот дев'яносто дві реактивні системи залпового вогню, п'ятсот тридцять три засоби протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, вісім тисяч сімсот шістдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот двадцять п'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Наслідки нічної атаки на Одещину: протягом двох годин російські терористи атакували ударними безпілотниками Одеську область. Сили протиповітряної оборони працювали надзвичайно напружено. Більшість дронів збита. Про це повідомляє начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На жаль, в Ізмаїльському районі відбулись влучання у припортову інфраструктуру. Постраждали двоє чоловіків, водії вантажівок. Одному з них медичну допомогу надали на місці, другого з важкою травмою руки ушпиталили. Пошкоджено будівлю пункту пропуску, складські приміщення. Близько тридцяти вантажівок та шість фур зайнялися. Вогнеборці ліквідували пожежі. До уваги подорожуючих. Наразі в паромному пункті пропуску Орлівка, що на кордоні з Румунією, відбуваються заходи зі стабілізації функціонування після нічної атаки ворога на прикордонну інфраструктуру. Пропускні операції у пункті пропуску тимчасово призупинено. Усі транспортні засоби перенаправляються на інші напрямки. Радимо врахувати цю інформацію при плануванні поїздки до Румунії, обрати інші напрямки, зокрема й через автомобільний пункт пропуску Рені. Про відновлення пропускних операцій в Орлівці буде повідомлено додатково.
В Ізмаїлі відзначили річницю незалежності Болгарії. На честь цього відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника болгарському революціонеру Христо Ботєву. Та пройшло засідання круглого столу, під час якого, під час якого обговорювалися актуальні питання, пов'язані із життєдіяльністю болгарських територіальних громад. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відзначили сто п'ятдесят п'яту річницю незалежності Болгарії. Урочистості традиційно розпочалися покладанням квітів до пам'ятника Христо Ботєву, болгарському громадсько-політичному діячу, поету і публіцисту, людині, без подвигу якої не існувало б незалежної Болгарії.
Ми знаємо, що у нас тут проживає велика діаспора, яка теж долучилася до того, щоб їхня прародина була свободною і незалежною. Багато бесарабських болгар поїхали туди визволяти, багато бесарабських болгар поїхали піднімати нову країну.
Після цього у конференц-залі Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулося засідання круглого столу. До участі долучилися ректор університету Ярослав Кічук, директор Центру регіонального розвитку українського Придунав'я В'ячеслав Тодоров, голова Болгарського національно-культурного товариства Христо Ботєв, директор обласного центру національних культур Георгій Чилік, засновниця Асоціації родин бессарабських болгар «Роднини» Марія Корчагіна, відомий болгарський художник і різьбяр по дереву Михаїл Пейков, а також представники та представниці молодіжних організацій. Учасники круглого столу обговорили актуальні питання, пов'язані із життєдіяльністю болградських територіальних громад, аспектів їх матеріальної та духовної культури, просвітницької діяльності громадських організацій та проблематики стійкого розвитку болгаристики в Україні.
Сьогодні, коли ми виборюємо теж свою свободу і незалежність дуже великими жертвами, дуже великими зусиллями, ми сподіваємось, що Болгарія буде прикладом і для нас, українців, і буде тією підтримкою у сучасному світі, якої ми зараз потребуємо.
В ході заходу ініціювали об'єднання трьох болгарських національно-культурних товариств під егідою громадської організації «Ізмаїльська болгарська громада Святої Софії». Також вирішено створити новий рух проукраїнської болгарської спільноти. Вона буде активно сприяти гармонізації україно-болгарських відносин та відновленню України після повномасштабної війни з Росією.
Ми сподіваємось, що в Україні теж запанує мир. У нас є своє свято День Незалежності, але ми ще і до сьогодні його виборюємо для того, щоб мати можливість, як і болгари, без крові, без війни, без бомбардувань відзначати це свято і збиратися мирно і не боятися збиратися, тому що десь може прилетіти якась бомба і може вбити ще багато людей.
Крім цього, на засіданні прийнято рішення узгодити ініціативу громади села Оріхівка Болградського району та урочисто відкрити пам'ятник відомому політичному та культурному діячеві Болгарії Олександру Малинову двадцять дев'ятого жовтня в День бесарабських болгар.
Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
Фінансування ремонтних робіт в Ізмаїльській міській центральній лікарні стало одним з питань, які обговорювалися під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке відбулося в Ізмаїлі. Про це повідомив голова Ізмаїльської Р В А Родіон Абашев. В ході обговорення торкнулися питання фінансування Ізмаїльської міської центральної лікарні для завершення розпочатих робіт. Даний медичний заклад надає спеціалізовану медичну допомогу мешканцям півдня Одеської області як в ургентному, так і плановому порядку. Тут же виконано перший з трьох етапів робіт в межах проєкту президента «Велике будівництво». Вирішено підготувати пропозиції та надати необхідні документи для виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації для продовження реконструкції. Ремонтні роботи планується закінчити до кінця року. Нагадаємо, Ізмаїльська міська центральна лікарня – це багатопрофільний медичний заклад, що працює як лікарня інтенсивного лікування та забезпечує надання стаціонарної цілодобової екстреної допомоги населенню Ізмаїла, Ізмаїльського району та інших районів. Будівельні роботи розпочалися ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді в межах національної програми «Велике будівництво» відремонтували приймальне відділення та фасад закладу, а також встановили сучасний апарат М Р Т, томограф та рентген-апарат. При Дунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент та психологія успішно завершили свій студентський шлях і перспективними випускниками втілюватимуть свої професійні мрії. Дивіться далі. Дружня академічна спільнота МАУП у такий непростий для всіх українців час робить все можливе задля надання якісних освітніх послуг та збереження українських перспектив для випускників, студентів та викладачів. Саме тому у Придунайській філії МАУП вирішили не відмовлятися від традиційних форматів вручення дипломів випускникам. Адже саме зараз, як ніколи, ми маємо розуміти, що є часточка стабільності у цьому світі, що нам є за що і за кого боротися у цій жорстокій війні за волю, свободу, незалежність та мрію. двадцять шостого серпня у Придунайській філії МАУП відбулося урочисте вручення дипломів магістрам. На заході були присутні директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова, викладачі, студентська спільнота та випускники.
Від імені Придунайської філії МАУП, адміністрації філії, викладачів, які сьогодні ще, на жаль, відпочивають, ми з Іриною Віталіївною вас щиро вітаємо сьогоднішнім днем, бо це свято, і воно буває раз у житті.
Здобувачі вищої освіти спеціальностей право, правоохоронна діяльність, менеджмент, фінанси, облік та страхування та інші успішно завершили свій студентський шлях перспективними випускниками, які готові втілювати свої професійні мрії.
У Придунайській філії МАУП святковий день, бо ще одна група випускників магістратури отримувала дипломи магістрів.
Гарні спеціальності, конкурентно спроможні. Це магістри права, магістри правоохоронної діяльності, магістри фінансів, обліку та страхування, магістри менеджменту і магістри психології. Не кожен заклад освіти в нашому регіоні видає дипломи з таких освітньо-професійних програм.
Директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова тепло привітала випускників, побажала їм професійного зростання, успіхів і щастя в особистому житті, реалізації здібностей і компетентностей за отриманою спеціальністю.
Вони змогли, наші випускники, гарно, чітко, результативно завершити навчання в такий важкий військовий час. Нехай їм щастить, хай доля буде щирою до них. Нехай у своєму професійному житті вони обов'язково знайдуть те, про що вони мріяли. Нехай в їх особистому житті завжди все буде рівно, гладко і обов'язково результативно.
Самі ж магістри розповідають про свої спеціальності та плани на майбутнє. Надзвичайно приємно також чути слова вдячності адміністрації академії від випускників.
Я закінчила магістратуру зі спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Провчивши два роки у цьому в МАУПі, я хочу сказати слова вдячності адміністрації за їх підтримку, а також викладачам за цінні знання та практику, яка, яку я отримала впродовж навчання. Надалі я маю намір вступити до аспірантури та продовжити цей напрямок, а саме напрямок економіки.
Я закінчив Міжрегіональну академію управління персоналом за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Дуже вдячний керівництву академії, викладачам за можливість отримати в такий важкий час, в час війни, в час, коли і вимикали світло, і не мало інтернету часом, можливість отримати свою спеціальність, свої, свої знання. В майбутньому планую продовжити навчання, планую піти в аспірантуру, можливо, і поєднати своє життя з отриманим, з отриманою спеціальністю.
Урочистості з нагоди вручення дипломів магістрам закінчилися доброю традицією. Випускники радісно підкинули нагору конфедератки, тим самим закриваючи цей важливий етап свого життя. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Ціни на продукти змінюються через економічну ситуацію в країні, обстановку на валютному ринку та інфляцію гривні. Також на вартість продуктового кошика впливає сезонність і величина попиту у населення. Які ціни на продукти харчування на ізмаїльському ринку станом на сьогодні, дивіться у сюжеті.
Ціни на продукти змінюються через економічну ситуацію в країні, обстановку на валютному ринку, інфляцію в гривні. Також на вартість продуктового кошика впливає сезонність, величина попиту у населення. У серпні дві тисячі двадцять третього року на продовольчому ринку України продовжилася тенденція останніх місяців – здешевлення овочів нового врожаю. Але з настанням осені в Україні очікується підвищення вартості продуктів. Овочі, яйця та м'ясо знов дорожчатимуть. Водночас ціни на деякі позиції будуть доступнішими за минулорічні, або ж навіть досягнуть довоєнних показників.
Вартість овочів та фруктів змінюється залежно від їх сезонності. Наразі в Україні зберігаються доступні ціни на цю групу продуктів харчування. Триває активний збір врожаю, тому пропозиція на ринку є достатньою. Восени очікується зростання цін, але тенденція буде кращою, ніж торік. Загалом овочі цієї осені будуть доступнішими. В дві тисячі двадцять третьому році посівні площі під овочі порівняно з дві тисячі двадцять другим збільшились, переважно за рахунок засаджень домогосподарств та присадибних ділянок. Що стосується фруктів, то восени може дещо зрости вартість яблук, адже їх врожайність очікується меншою. Вартість овочів борщового набору. Зараз ситуація покращилась, настав сезон врожаю кореноплодів, тому вартість знизилася. Морква подешевшила на шістдесят три відсотки, цибуля на п'ятдесят відсотків, буряк на п'ятдесят чотири і дев'ять відсотків, капуста на п'ятдесят два і сім відсотка. Крім того, в Україні прогнозують подорожчання яєць. Ціни можуть підвищитися до тридцяти відсотків. Такі різкі зміни пов'язують з приходом холодів, підвищенням експортного попиту та цінами на енергетичному ринку. На подорожчання курячих яєць також ціни на свинину в Україні восени почали зростати. Середньозважений цінник піднявся на чотири відсотки. Основними причинами стануть стабільний попит, подорожчання логістики та збільшення вартості електроенергії. В Україні ціни на деякі популярні крупи почали падати, а деякі навпаки зростати. У перші дні вересня були оновлені ціни на гречку, рис, макарони, пшеничну крупу та пшоно. Середня ціна гречки у серпні становила від сорока п'яти до сорока дев'яти гривень. Нині ціни трохи опустилися. Нагадаємо, що Нацбанк прогнозує, інфляцію в Україні суттєво уповільниться наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Ціни на продукти харчування будуть дорожчати швидше до врожаю літа наступного року. Обмежена пропозиція овочів та фруктів із південних регіонів, підтримуватиметься інфляція сирих продуктів вище десяти відсотків до наступного врожаю. Сніжана Щербина для програми новин.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень сімдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень тридцять п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок одна гривня двадцять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Без опадів, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Вранці та вдень пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний шість-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Дякуємо вам за увагу. До побачення.